Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як грати в Roblox на двох акаунтах одночасно. Ага, для цього заходимо в Roblox Player. Поки він завантажується, йдемо в пуск і пишемо Store. Відкриваємо Microsoft Store. Ой. Ось. І тут пишемо Roblox. Ось, заходимо і, відповідно, тут його завантажуємо і відкриваємо. Потім входимо в аккаунт і приєднуємося до однієї гри. Припустімо, тут буде Empty. Заходимо, і тут також буде Empty. Ось. Ну і відповідно ось. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!